Вітаю! Наголоси на НМТ. Мабуть, це саме та тема, через яку багато хто хапається за голову. Але насправді існують певні ключі, які допомагають перетворити цю складність на перевагу. Сьогодні ми їх разом і знайдемо.
Ну що ж, давайте одразу до справи. Погляньмо на екран. Чотири слова, які часто трапляються на тесті. Десь тут заховалася помилка. Вже бачите, де саме? Нічого страшного, якщо поки що є сумніви. В кінці ми обов'язково до цього повернемося і все з'ясуємо.
Ось наш план. Спочатку з'ясуємо, в чому взагалі проблема з наголосами. Потім розберемо перший ключ – систему правил. Далі навчимося обходити пастки і, звісно ж, поговоримо про те, як вчити все це стратегічно. А наприкінці – фінальний чек-лист. Поїхали!
І так, перший розділ. Отже, чому ж це так складно? Чому саме наголоси стають справжнім головним болем на НМТ? Ну, насправді, відповідь, вона в самій природі нашої мови.
Ось у чому вся сіль. Наголос в українській мові вільний і рухомий. Вільний означає, що він може бути де завгодно – на першому складі, на другому, на останньому. А рухомий – це означає, що він може, знаєте, буквально стрибати по слову, коли ми його відмінюємо. Класичний приклад – донька, але дочки. І ось ця непередбачуваність і є головною причиною всіх складнощів.
Але не все так погано. Насправді це не суцільний хаос. Існують цілком конкретні правила, така собі система, яка допомагає розставити все по поличках. І це наш перший ключ. Давайте розбиратися.
І ось тут найголовніше. Будь ласка, не намагайтеся просто все визубрити. Серйозно, це глухий кут. Набагато значно ефективніше зрозуміти саму логіку. Бо, знаючи всього кілька правил, можна правильно наголосити сотні слів. Це ж зовсім інша справа, правда?
А ось вам просто залізне правило, мабуть, найнадійніше з усіх. Це про префікс «в» в дієсловах. Якщо дієслово відповідає на питання «що зробити», тобто дія завершена, то наголос падає саме на цей префікс – «вийти», «виписати». А от якщо питання «що робити», дія ще триває, то наголос тікає з префікса далі у слово «виходити», «виписувати». Так історично склалося, що цей префікс ніби брав на себе всю вагу завершеності і забирав собі наголос. Знати це, повірте, це вже мати справжню суперсилу.
А це взагалі, знаєте, такі легкі бали на НМТ. Просто два правила, які треба запам'ятати раз і назавжди. У словах, що закінчуються на «надцять», наголос завжди на «а». 11, 14. Завжди. А в словах на «десят» наголос завжди на «я». 70, 80. Ну, тут помилитися справді важко, погодьтеся.
Так, з правилами трохи розібрались, тепер давайте про найцікавіше. Про ті самі мінні поля, слова пастки, на яких усі спотикаються. Це наш другий ключ, як уникнути пасток.
І головне питання – звідки ці помилки взагалі беруться? Найчастіша причина – це так звана міжмовна інтерференція. Це коли наша мовна звичка, часто через схожість з російською, підсовує нам неправильний наголос. Мозок ніби працює за старими правилами в новій грі. І саме на цих хибних друзях, як їх називають лінгвісти, найчастіше й криється небезпека на тесті. А ось і вони, наша галерея найпопулярніших помилок. Погляньте уважно. Правильно казати «новий», а не «новий». 11, а не 11. Тут завдання просте, але важливе – свідомо пропрацювати кожну пару. Ніби, знаєте, оновити програмне забезпечення у себе в голові. Просто проговорюйте вголос «новий», «граблі», «закінчити».
А буває ще цікавіше. Іноді наголос – це не просто про правильно-неправильно. Він повністю змінює значення слова. От дивіться, мати фінансову вигоду – це одне, це про прибуток. А жити у квартирі з усіма вигодами – це зовсім інше, це про комфорт. Такі слова-близнюки, омографи – це улюбленці укладачів тестів. Треба бути уважними. Добре, теорію ми засвоїли. Тепер до найважливішого – як це все вивчити? Як отой величезний офіційний список слів перетворити на впевнені знання в голові? Це наш третій ключ – вчитися стратегічно.
Окей, ось конкретний покроковий план дій. По-перше, не треба намагатися з'їсти слона зараз. Розбийте список на маленькі комфортні порції, ну, по 10-15 слів. Далі, вмикайте креатив, придумайте якісь рими, от як от каталог вів діалог, або якісь кумедні історії. Третій крок – промовляйте все вголос, гучно і чітко. Це підключає слухову і навіть м'язову пам'ять. Ну і, звісно, старі добрі картки, фізичні чи в телефоні – неважливо. І головне – фокус на тих самих словах-пастках. Повірте, цей метод працює на всі 100.
І ще один лайфхак. Забудьте про алфавітний порядок. Це неефективно. Краще групуйте слова за частинами мови. От як тут на схемі. Спочатку взяли всі іменники зі списку, пропрацювали, потім усі дієслова. Коли слова з однієї родини йдуть разом, мозок набагато легше знаходить в них спільні риси, якісь закономірності. І якщо ще є якісь сумніви щодо говорити вголос, то ось підтвердження від експертів. Цитата на екрані каже прямо: найефективніший метод – слухова асоціація. Це означає, що треба слухати і повторювати багаторазово. Це не просто якась порада, це науково доведений факт. Так що слух – це наш головний помічник.
Ну що ж, час підбивати підсумки. Давайте зберемо все найважливіше в один фінальний чек-ліст. Отже, тримаємо в голові три ключові речі. Перша – пріоритет системі. Спочатку розуміємо правила, а вже потім вчимо слова. Друге – особлива увага рухомості наголосу. Саме там, де він стрибає, і криються складнощі. І третє – свідомо виправляємо звички, тобто активно порівнюємо правильну українську норму з поширеними помилками. Ось це і є наш рецепт успіху.
А тепер, пам'ятаєте питання з самого початку? Та-да-дам! Помилка була у слові «закончити». Чому? А тому що це класичний приклад тієї самої інтерференції, про яку ми говорили. Правильно казати «закінчити». Тепер це знаємо.
Бо знаєте, наголос – це ж насправді не просто якийсь там бал на НМТ. Це музика мови, її ритм, її мелодія, те, що робить її живою і справжньою. І сподіваюся, що тепер є готовність не просто зазубрити слова, а по-справжньому почути цю мелодію. Ну що, готові слухати?